Друзі, всім доброго ранку. Давайте подивимося, що відбувається на лінії фронту і не тільки. Будь-яка ядерна атака проти України спричинить настільки потужну військову відповідь, що російська армія буде знищена. Саме так звучали слова Бореля. Серйозна заява, ось так повинна реагувати кожна країна, а не яйця чухати і боятися. Путіна пора поставити на місце. Я впевнений, що ви погодитеся з цими словами і поставите лайк. Відступивши приблизно на двадцять кілометрів на північ від Херсонського сектора на початку жовтня, російські війська ймовірно намагаються зміцнити нову лінію фронту на захід від селища Милове, вважає британська розвідка. На цій лінії тривають запеклі бої, особливо на Західному фронті, де українські наступи означають, що фланг Росії більше не захищений річкою Інгулець. Велика частина російських військ на цій лінії фронту залишаються недоукомплектованою частиною В Д В. В останні дні російська окупаційна влада, ймовірно, віддала наказ про підготовку до евакуації деяких мирних жителів з Херсона. Цілком ймовірно, що вони очікують поширення бойових дій на сам Херсон. Всі, хто вірить в перемогу, обов'язково відгукніться і поставте лайк. Все буде Україна! Тимчасова так звана влада Херсонської області вже почала просити Путіна про евакуацію населення, тим самим підтверджуючи, що українська армія вже близько. Гауляйтер Херсонської області Володимир Сальдо звернувся до керівництва Російської Федерації з проханням допомогти в організації виїзду жителів Херсонської області, особливо правобережжя. А що таке? Щось сталося? В першу чергу для жителів правобережжя, але одночасно ми запропонували всім жителям Херсонської області, якщо є таке бажання, щоб убезпечити себе від наслідків ракетних ударів, теж виїхати в інші регіони. Перш за все це Крим, Ростовська область, Краснодарський край, Ставропольський край, наші сусіди. Вивезти своїх дітей і самим виїхати, заявив колаборант Сальдо. Ще одна приємна новина. Черговий обмін. В Україну повернулися двадцять українців, що були в полоні У Р Ф. Про це повідомив голова О П Єрмак. За його словами, додому повернулися чотирнадцять бійців Зе Се У, четверо бійців тероборони, один нацгвардієць і військовослужбовець В М С. А зараз дуже цікава новина. До речі, як ми і здогадувалися, підрив моста був все-таки відтворений знизу. За вибухом Кримського мосту міг стояти американський дрон. Newsweek. Військові експерти з групи «Мольфар» досліджували вибух на Керченському мосту і прийшли до висновку, що в російській версії події є неточності. Відсутність отвору в дорожньому покритті на місці детонації заряду і на відео помітно кілька вибухів, і принаймні один з них стався під мостом. Міст могли підірвати знизу.
На зруйновану секцію, очевидно, діяла вибухова хвиля знизу. Це може бути результатом роботи повітряного або водного дрону, зазначили дослідники. Вони вказали, що на записах камери, прикріпленої до залізничної частини моста, видно білий предмет, рухається серед морських хвиль. Біля берегів Севастополя вже був виявлений водний безпілотник. Цілком ймовірно, він був доставлений для Зе Се У з С Ш А в квітні, йдеться у звіті. У Білгороді детонація Б К. Спочатку промацали їх П П О, а тепер жахнули по складу Б К. Що там по П П О, орки? Хоча яке там П П О, коли снаряди, які готували на Харків, потрапляють на дахи будинків? Це вже небеса вас карають, сволота. Ось так після обстрілу виглядає митний пункт пропуску в Шебекіно в Білгородській області. Жертв і постраждалих немає, у самого прикордонного переходу є значні руйнування. Він практично перестав існувати, заявив губернатор Гладков. В обстрілі губернатор звинуватив Збройні сили України. На Сватівському напрямку частина кацапських джерел повідомляють, що наші відбили Торське та Терни. Хоча всі оці захоплення і втрати відбувалися лише в їх фантазіях. В нас виникли питання по одному із гайдаївських сіл і зараз ситуація на уточненні. На Луганщині кацапи продовжують вибудовувати цілий укріпрайон. Бахмутський напрямок. Тривають інтенсивні бої, хоч ворог і малює спірне своїм, але Зе Се У іншої думки. На ділянці продовжується концентрація значної, поки що ще живої сили ворога. Нинішня щільність військ близька до тієї, що була в Попасній в квітні-травні. Звісно, в нас є переживання за Бахмут, і ми розуміємо приблизно, якою ціною утримується фронт. Проте не варто думати, що хтось розумніший за Генштаб, і що Генштаб не розуміє, що відбувається на найважчій ділянці фронту. Авдіївський напрямок без змін. За попередніми даними, ворог в Мар'їнці та Великій Новосілці успіхів не досяг. Запорізький напрямок без змін. Херсонський напрямок без змін. Чекаємо офіційної інформації. Друзі, ось такі події відомі на сьогодні. Ми обов'язково переможемо. Дякуємо всім за підтримку, за добрі слова. Всім гарного дня і будьте уважні.